Ще раз, хто ви? Арчо, Патруль, троє. Патрульна поліція міста. Може ще когось позвете. Хто мене зупиняв? Ви? Чи ви? Хто мене зупиняв? Патрульна Ви патрульна. зупиняли? Патрульна. Ну, З вами спілкуємося, значить. Ну правильно чи ні? Патрульна. Слухаю вас. управління патрульної поліції Хмельницької області рядовий поліція Стена Петро Олександрович. Дайте, будь ласка, вас документи. 18 будь ласка. Стоян Дмитро Олександрович, поліцейський зводу Хмельницької області, дійсне до 27-го року. Рядовий. Спеціальний жетон no 0195277. 277 З сторону, будь ласка, покажіть. Стажируєтесь? Поліція. А посвідчення ваше? Це посвідчення, а посвідчення. Це не посвідчення. Дивіться, показую вам. Ту -ту -ту. Кабінет, міністр... Кабінет України постанова від 27.12.18 номер 1137 Про затвердження зразка технічного опису бланку службового посвідчення з безконтактним електронним носієм. Ось так воно виглядає. У вас не посвідчення, у вас спеціальний жетон до нагрудного значка. Ну, і вроді як він дозволяє вам зброєю користуватися. Не знаю. Ну це, це точно я не знаю. Ну ладно, менше з тим. Е, припустимо, далі. Ді, зараз було зупинено. Е, Ми перевіряємо машини, які зараз в'їжджають, е, перевіряємо на наявність зброї, боєприпасів і так далі. Зв'язку з тим, що зараз. Нема такого. Згідно 35-ї, такого немає. Я маю. Не це стаття нагнів блок-пост. Ви вповноважені особи? Так. Ні, ви уповноважені на особи. Є наказ коменданта, де ви вказані ну, ваші іменно прізвища вказані. Зараз по областях не обов'язково, щоб іменно я був ні, обов'язково. Не обов'язково. Обов'язково. Я з юристами консультувався на рахунок цього питання. Це обов'язково. Це зараз з недавніх часів. Я вам зараз не скажу, яке до Якщо ви дієте згідно закону про нацпол. То ви ну, ви згідно 35-ї зупиняєте. Якщо ви дієте згідно 1456, то ви ну там не там не прописано, що ви можете зупинити транспортний засіб взагалі. Це консенсус, нюанс, але нюанс є нюанс. І обов'язково ви маєте бути вказані ваше прізвище ім'я по батькові як уповноважена особа. Зараз зробили новини. Зараз нічого ще не зробили. Да, ну не розказуйте мені ці. Ну. Я рік штрудірую ці всі закони, вчу, ну нема там такого. В общем, 35-та причина зупинки. Немає. Хлопці, до побачення. Причина зупинки. 11 пунктів. Кажіть. Я Якщо Не треба мені називати. Ви мені назвіть ту статтю, згідно якої ви мене зупинили. Нема такої? Так. Третій І пункт. У вас є, вас є е, якийсь, е, як там правильно вказано, свідчення, що мій транспортний засіб може бути причетний або причетний до якогось правопорушення. Чи я як особа? Да, У да. вас є якісь свідчення, є докази? Немає. Ну, відповідно, третій пункт відпадає. Далі що? Хлопці, ще раз кажу, до побачення. Я не буду вас тримати, ви мене не будете. Підстави. Ви <рістична з дупенці> Хорошо, читаємо. Добре. Ви стверджуєте, що це блокпост. Відкриваємо наказ 14.55. Постанову, точніше, Кабміну. 14.55. Читаємо. А, так, зараз, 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 зараз. От визначення комендант, визначення комендатура, патруль, перепустка. Бляха, де цей блокпост? А, от блокпост. Посилений контрольно пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході, виході, в'їзді, виїзді на територію з території, де введено воєнний стан і встановлено особливий режим. Ми, я в'їжджаю, виїжджаю на територію. Чи я нахожусь на цій території? І що? Військовий, військовий стан у нас по всій Україні, а не тільки в Хмельницькому. Ну. нас тримає розумію! Ви а, а в мене намір такий. Щоб е, ви перестали діяти так, як вам хочеться. А щоб ви лише діяли згідно букви закону. І все. Я дію згідно букви закону. Чому ви так кажете, що ми діємо собі, як ми хочемо? Ну тому що у вас немає підстав для зупинки і для затримання мене. То я можу бути вільний. Хорошо, я не затриманий, я можу бути вільний. Підстави. Ми ж вам пояснили. Це Хлопці, ви визивайте СОГ. А ви мені кажете причину зупинки. Питаю вас, визивати СОК. Причину зупинки. 8 800-500-202, по-моєму, так? Да? Викликати чи що? Ну, до чого ми дійдемо? Я вам документи на, на, на незаконні вимоги надавати не буду. Це, це принципове... Ви самі сказали, що ви не вписані як уповноважені особи. Відповідно, ви дієте згідно 35-ї. Згідно 35-ї причин для моєї зупинки у вас немає. Згідно 35-ї я вами недолюблю. Ну, а як уповноважена особа, ви теж мене не можете зупинити, тому що ну, там теж є перелік причин. Опять же таки, блокпост, тут та стоїть, в законі прописано. Визначення блокпосту він встановлюється на виїзді, виїзді, на виїзді на територію, в якій встановлено особливий якийсь режим, правильно? За за Дякую, до побачення. Дякую, навзаєм.